Друзі, всім привіт! Вітаю всіх кролиководів. Що робив гранулу кроликам? <clears throat> Бо з останнього часу, коли робив, то вже з'їли десь шістдесят кілограмів виходить. От, одну порцію вже з'їли, треба зробити слідуючу. От, було готових дві, дві бочки у мене, то одна так якби вже порожня і треба приготувати, щоб було в запасі. І задав сьогодні, не задав, побачив сьогодні дев'яте число, якраз дев'ятого нуль третього родились ці, ці три кролика, їм сьогодні два місяці. І всі кролів важать, показують вагу їхню. Я раніше також важив, коли експериментував з гранулою. От, і постійно важив, записував там, дивився, який приріст, як ростуть. Бувало, погано росли, бувало у мене таке, що облесіння було місцями, такі лисі плями, шерсті не було, не знаю. Кажуть, що шерсть — це коли мало сіна кроликам. Сі-, від сіна гарна блискуча шерсть у них є. От. І аж сьогодні побачив ще таку проблему. У кроля задні лапи. Бачите, як він переміщається. Він щось не повністю здоровий, не знаю, що є. Чи щось пошкодив собі, чи від чого воно залежить. От задні лапи він, він ними майже не рухає, він тягає їх за собою. Це якби трошки тілом під себе під... От. Хворий кролик. Можливо, пошкодив собі щось. Але не знаю, тут і немає, бо буває, коли е, дно клітки з рейок, рейчасте, так, і буває, що запихають лаби і е, різко він дьорнеться, перескакує і може лапка застрянути, і він може пошкодити собі чи хребет там, чи ще щось, чи лабу зламати. А так на цій сітці не повинно нічого би, не знаю. Одним словом, усі кролі важать. Зараз я поставлю на вагу, подивимося, що вони виросли в два місяці, яка їхня вага. Може, комусь буде цікаво, як ростуть вони на цьому комбікормі. От, склад комбікорму, хто кого цікавить, то може глянути в попередньому, попередніх відео, там є у мене. Я поставлю ссылку в кінці відео.
Забираємо їх сюди. Цього також беру. Опа, маленький. Він відчутно, що він легший. Коли він нездоровий, він слабше їсть. Так, на вазі по нулям. Ставимо два триста. Два сто. І хворий цей. Цей куби два мав. Та не буде він два мати. Бачу. Два. Два кілограми. Ось такі справи. Два, два сто і два триста. Два кілограми в два місяці є. Ну, звичайно, це три кролика. Вони від маленьких були такими набитими. Три кролика це не вісім, не десять. Їм хватало і молока повністю. Так, що в нього ось таке? От, я думаю, що, допустим, так як тут є вже їх, ну їм шістнадцятого числа, їх є шість штучок, то вони менше багато будуть важити в два місяці, ніж тих троє. Але нічого, мене комбікорм так якби повністю устроює. Кролі ростуть, та й, та й добре. Я забиваю е, кролів не в чотири місяці, так як переважно всі кажуть, а п'ять місяців. Раніше забивав кролів, то дивився по вазі. От набирає кріль чотири кілограми, то й тоді б'ю. Але тепер вже так не експериментую, тому що бувало, кріль один набере, допустимо, у, у чотири-п'ять місяців чотири кілограми, а інший буде вже більше як півроку йому, а, а він ще не має чотири, не, не набирає. То нащо лишній комбікорм вигодовувати і лишні дні годувати його, коли толку з нього і так немає. От, і зараз дивлюсь так, п'ять місяців минуло і забиваю. Отакі справи.
Ну, втім, подивимося ще вагу цих в два місяці чи, чи цих. Цих також є п'ять штук. Вони будуть менше важити, ніж три, я так думаю. От. От таке коротеньке відео про вагу кроликів. Дякую за перегляди. Бувайте здорові, мирного неба.